Друзі, привіт! Вітаю на моєму каналі! Окрім того, що я маю власну приватну практику, є ще інший спектр діяльності, який я дуже люблю. Це викладання у закладі вищої освіти. І буквально сьогодні у мене розпочалась дисципліна, яку я читаю для студентів бакалаврату під назвою «Психологія неврозу». Я думаю, що теми, які ми піднімаємо на цих парах, на цих лекціях, вони будуть цікаві не тільки для психологів, але й для людей, які не дотичні до цієї сфери. Часто буває так, що людина шукає причини свого поганого самопочуття на рівні тіла, забуваючи про психологічний рівень. Я підготую для вас цілий цикл відеолекцій про неврози. І перше відео буде присвячено темі агорафобії. МКХ-11 – це міжнародна статистична класифікація хвороб та проблем, які пов'язані зі здоров'ям, була розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. 11-й перегляд розпочато у 2007 році з метою врахування досягнень, які є у медицині, науці, інформаційних технологіях. Для кожної нозологічної форми буде представлена етіологія, симптоматика, діагностичні критерії, вплив на повсякденне життя та вагітність, а також основні підходи до лікування. МКХ 11-го перегляду була представлена у січні 2019 року на 144-му засіданні виконавчої ради та затверджена у рамках 72-ї сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я у травні 2019 року. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує переходити на МКХ 11-го перегляду з 1 січня 2022 року. Проте перехідний період продовжено до 2027 року, так як потрібен час для підготовки необхідних фахівців, ну і також є ряд країн, які користуються попередніми версіями МКХ. Головною метою введення нової редакції МКХ було спрощення її використання. Окрім цього, 11-та редакція містить оновлення, які стосуються науки та медичної практики, а також її можна з легкістю перенести у комп'ютерні програми. Звернімося до 10-го перегляду класифікатору. Нас з вами сьогодні цікавить група фобічних тривожних розладів. Це група розладів, для яких провідним симптомом є страх за обставин, коли реальної небезпеки не існує. При такій ситуації людина уникає ті події або місця, де вона відчуває страх, або вона їх переживає зі страхом і дуже важким переживанням.
Як правило, вона фіксується на достатньо індивідуальних відчуттях, такі як відчуття слабкості або дуже прискорене серцебиття. І вони асоціюються, ці відчуття, із такими вторинними страхами, як страх померти, страх втратити самоконтроль, страх втратити здоровий глузд і так далі. Фобічна ситуація, навіть сама її уява, вона викликає у людини тривогу очікування і також веде за собою відчуття певних вегетативних симптомів. У сьогоднішньому відео для нас становить інтерес агорафобія. Взагалі-то страх відкритих приміщень або середовищ був описаний ще Гіппократом. Термін виник у 1871 році та детально описаний Вестфалем. Агорафобія походить від грецького слова фобос, тобто страх, та агора, тобто ринок. Таким чином, агорафобія – це страх перебувати в ситуаціях або приміщеннях, звідки втеча неможлива або ускладнена у випадку виникнення певних тривожних симптомів, нудоти і тому подібне. Цей страх неконтрольований, тому людина переважно уникає таких подій та ситуацій. Агорафобія часто асоціюється із панічним розладом, і є вчені, які говорять про те, що панічний розлад первинний, а агорафобія вторинна. Розглянемо клінічні прояви. Агорафобія проявляється страхом публічних громадських місць, перебування у натовпі людей, у замкнених просторах, використання транспортних засобів, елеватору, ліфту, тому подібне. Або, наприклад, коли людина перебуває далеко від дому і без можливості зв'язку, тобто, наприклад, не працює мобільний телефон і людина не може зателефонувати до близьких людей, аби покликати на поміч. Тривожність може викликати як і наявний фобічний подразник, так і розуміння, що людина достатньо далеко відійшла від безпечного місця. Уникаюча поведінка характерна при агорафобії. Клієнту комфортно, коли він перебуває вдома, причому не сам, коли він є в оточенні людей, яким він довіряє. Якщо він виходить на вулицю, у супермаркет, торгівельний центр, на виставу, в ресторан, в кіно, важливо, аби також біля нього була супроводжуюча людина або щоб він спирався на щось. Це може бути паличка, візочок, стіна, перило, будь-що. Люди думають про те, що коли вони опиняться у тривожній ситуації і будуть з нею втікати, з ними трапиться щось катастрофічне погане. Вони або втратять свідомість, або почнеться рвота, нудота, позиви в туалет, і що людина з цим не справиться. У людей, які страждають на агорафобію, достатньо катастрофічне мислення. Вони думають, що як тільки вони потрапляють у тривожну ситуацію, то вони з нею не впораються, вони втратять самоконтроль, тому вони якомога більше уникають подібних ситуацій. І при відсутності супроводу психологічного чи медикаментозного світ людини може закритися її власною кімнатою. Таким чином, ознаками, характеристиками, точніше, агорафобії є те, що перше, людина боїться опинитися В місцях або в подіях, де втеча неможлива або супроводжується тим, що у разі поганого самопочуття людина не отримає відповідної підтримки і не зможе покликати на допомогу. І відповідно, це другий пункт, людина починає уникати цих місць. І, звичайно, у лякливій ситуації, коли людина відчуває панічну атаку і тривогу, це все супроводжується вегетативним супроводом, тобто є певні фізіологічні відчуття. Типовими фобічними ситуаціями є страх транспортних засобів, такі як літак, метро, потяг, автобус, машина, човни, ліфт, елеватор і тому подібне. Відкриті простори, такі як площа, парк, дитячий майданчик, широких вулиць та залів, наприклад, ресторани, кафе, ярмарки, виставки, склади, стадіони. Це боязнь тунелів, підземних переходів, перебування вдома на самоті, перебування далеко від дому, це страх перебувати у автомобільних пробках або стояти в черзі в скупченні людей на автобусній зупинці. Це може бути достатньо багато інших ситуацій, які пов'язані з тим, що людина опиняється у певному просторі або в відкритому широкому просторі, або в замкненому приміщенні, звідки людина думає, що важко втекти. Також людина боїться перебувати у незнайомих місцях, особливо коли вона опиняється без мобільного телефону і не може зателефонувати, попросити допомоги у близьких людей або у людей, яким ця людина довіряє. Також, звичайно, агорафобія впливає на соціальний стан людини, на її самооцінку. Вона може викликати проблеми на роботі, фінансові труднощі, сексуальні порушення і все, що з цим пов'язано. Агорафобія у 2-3 рази частіше зустрічається у жінок, аніж у чоловіків, і характерна для вікового періоду з 23 до 30 років. Рідше виникає у 16 років та після 45. Досить висока коморбідність із панічним розладом, і ми вже говорили про це на початку відео, що є вчені, які говорять про те, що панічний розлад первинний, а агорафобія вторинна. Достатньо цікавою ідеєю є пояснення психоаналітичної теорії на виникнення агорафобії. Справа в тому, що травматичний досвід сепарації у дитячому віці патологічно впливає на формування дитячої нервової системи, яка зберігає свою чутливість до тривоги у дорослому віці. Таким чином, така доросла людина, яка опиняється у великому відкритому публічному місці, це може відновити ту дитячу травму. Справа в тому, що люди, які страждають на агорафобію, вони одночасно бояться як бути на самоті, так і прив'язуватись до людей. Тому, аби справитись з цим, вони обирають стратегію контролювати стосунки.
Звичайно, контролювати стосунки – це задача недосяжна. Тому це породжує достатньо високу внутрішню напругу і почуття амбівалентності. Тобто, з одного боку, я залежна від особи, яка мене захищає, а з іншого боку, я не можу прямо їй сказати про свої потреби, тому що я маю підкорюватись, йти на поступки навіть тоді, коли я цього робити не хочу. Люди, які страждають на агорафобію, у них є певні складнощі із ідентифікацією та контролем власних негативних емоцій. І досить часто напруженість вони пояснюють зовнішніми обставинами і зовсім не розглядають її як внутрішнього результату внутрішньоособистісного конфлікту. Диференційна діагностика та коморбідність. Перш за все, у роботі з агорафобією потрібно виключити, звичайно, соматичні захворювання. Справа в тому, що уникання певних відкритих місць або подій може бути у людей, які страждають на хворобу Паркінсона, на хворобу Крона, на ішемічну хворобу серця, розсіяний склероз. Це люди, які можуть мати синдром Меньєра і тому подібне. Тому спочатку ми маємо виключити соматичні захворювання. Також, якщо уникаюча поведінка перевищує соматичне захворювання і прояви цього соматичного захворювання, тоді діагностують коморбідність соматики та агорафобії. Також необхідно відрізняти агорафобію від розладу настрою, коли людина також не виходить із домівки, тому що це пов'язано із депресією, а не з тим, що людина боїться виходити з дому, бо може пережити знову ж таки панічну атаку. Також такий симптом, коли людина сидить вдома, може бути пов'язаний із соціофобією, тому що при такому випадку людина також може усамітнюватися, тому що їй заважають погляди інших людей і вона боїться осоромитись. Достатньо цікавим моментом є також розмежування агорафобії та специфічних фобій. Наприклад, специфічна фобія полягає у тому, що, наприклад, у людини є страх заходити в ліфт, тому що вона боїться, що ліфт впаде. Це специфічна фобія. А при агорафобії людина заходить в ліфт, і там вона відчуває панічну атаку, бо ліфт – це замкнений простір. Тому дуже важливо відрізняти і ще зважати, точніше, на природу виникнення цього страху. Те саме стосується і до осіб, які страждають на обсесивно-компульсивний розлад, або, як ми вже звикли, як прийнято говорити абревіатурою ОКР. Справа в тому, що людина може боятися і уникати транспортних засобів, тому що вона боїться забруднитись.
Також це стосується і осіб, у яких є іпохондричний розлад, коли людина уникає від'їжджати далеко від дому, особливо у незнайомі місця, тому що вона думає, що швидка допомога може не доїхати, або, наприклад, якщо така людина з іпохондричним розладом уже й від'їжджає в якесь незнайоме місце, то вона моніторить найближчі лікарні, аби в разі чого дуже мобільно приїхати в лікарню, щоб їй надали першу швидку допомогу. Аналогічним чином, уникаюча поведінка, подібна до агорафобічної, може бути частиною тривожного розладу, але причина її зовсім інша і відмінна від агорафобії. Наприклад, людина боїться собак, тому вона уникає магазинів, тому що перед ними можуть бути прив'язані собаки. Велику роль у катастрофізації симптомів грає сором. Сором людини за проявлені тривожні симптоми, а також страх бути відторгненим суспільством, оточенням тощо. Також цікавим моментом є те, що люди переживають, куди їх відвезе швидка допомога у разі чого, і бажано, щоб відвезли у ту лікарню, яка знаходиться близько до місця проживання, аби сім'я змогла достатньо швидко, оперативно приїхати в лікарню. Таким чином, на виникнення тривоги впливає перше – переконання людини, що з нею в майбутньому точно трапиться якась неприємна ситуація із, звичайно, катастрофічними наслідками. Другий момент. Людина не вірить, що вона самостійно може дати собі раду і їй потрібен помічник, супроводжуючий, підтримка. І третій момент. Невіра в те, що хтось прийде на допомогу. Коротко розглянемо, які емоції, поведінка та фізичні реакції відчуває людина, яка страждає на агорафобію. Серед емоційних реакцій варто зазначити страх, стрес, паніка, тривога, сором, дуже велике бажання втекти із ситуації, яка викликає весь цей коктейль емоційних переживань. Також поза цим всім виникає зниження настрою, цей настрій пригнічений, а також антиципаційна тривога. Тобто, повторююсь, людина вже наперед боїться того, що з нею може трапитись. Якщо ми говоримо про фізичні реакції, звичайно, це всі реакції, які притаманні, які ми відчуваємо при тривозі. Це може бути ригідність м'язів, нудота, збите дихання, прискорене серцебиття, позиви до туалету і тому подібне. Якщо ми говоримо про поведінку, то, звичайно, такій людині хочеться якомога швидше втекти. І тут у неї Починає активізовуватись або реакція втечі, або реакція боротьби. Якщо ми говоримо про втечу, то людина або хаотично бігає там по приміщенню, або вона взагалі не зможе рушити з одного місця і сказати жодного слова. Якщо ми говоримо про захисну поведінку, то тут або під рукою є таблетки, які заспокоюють, або, наприклад, є людина, яка супроводжує, яка надає підтримку, або людина, я вже повторюсь, ми говорили це на початку відео, має при собі візочок, палицю, є на що, що вона може спертися і відчути цю підтримку. Антиципаційна тривога викликає фізичні симптоми, відчуття вже тільки при самій уяві загрозливої ситуації, що клієнт з нею не впорається або втратить самоконтроль. І таким чином розвивається страх перед страхом. Сприяти розвитку агорафобії можуть своєю поведінкою люди, які знаходяться з клієнтом у достатньо тісному зв'язку. Як це відбувається? Є людина, яка виконує ряд обов'язків за клієнта, який страждає на агорафобію. Але виходить, що таким чином вона забирає можливість клієнта отримати власний досвід подолання негативних ситуацій і самоствердитись за рахунок цього, зрозуміти, що я сам можу справитись, за бажання я можу це зробити. Таким чином, далі що відбувається? Клієнт сильно прив'язується до людини, яка виконує замість нього певні обов'язки. І тут реалізується вторинна вигода. Таким чином, людина привертає до себе увагу від тих людей, які є для неї бажаними, а також її звільняють від виконання обов'язків, які є для неї негативними. Це вершина айсбергу, але давайте подивимося, що відбувається на глибині. Справа в тому, що оскільки є прив'язаність, то є і інший компонент. Клієнт не може прямо говорити про усі інші свої потреби, тому що він переживає, що ця людина, яка виконує за нього певний спектр роботи, відмовиться, і цей клієнт залишиться без підтримки, яка достатньо бажана для нього. І тоді виходить наступна історія, що клієнт придушує свої істинні потреби. Він іде на поступки навіть тоді, коли він цього не бажає. Таким чином зростає незадоволеність стосунками, і ми повертаємося до амбівалентності. З одного боку, мені ця людина потрібна, але з іншого боку, я вже не можу терпіти те, що я постійно йду супротив своїм внутрішнім бажанням.
Тепер давайте систематизуємо теоретичний блок цього відео. По-перше, агорафобія – це хворобливий страх відкритих приміщень або подій, але також і закритих приміщень, і подій, з яких важко або неможливо втекти, і ця втеча ускладнена тим, що людина боїться, що їй зараз стане погано, що вона втратить свідомість, втратить самоконтроль. І цю поведінку вона катастрофізує. Наслідки того, що їй стане погано, вона катастрофізує, тому що переживає за те, як вона буде виглядати в очах інших, але головне, вона переживає за те, що трапиться з її життям, тому що агорафобія пов'язана із страхом про своє здоров'я і про те, що допомога, яка необхідна, може не прийти вчасно. За рахунок цього, що людина відкалібровує, ідентифікує ці місця, де їй може бути небезпечно і звідки вона не здатна буде втекти, де не буде їй надана необхідна допомога, вона якщо уникає. Уникаюча поведінка – це серцевина агорафобії, тому усі дії психолога, психологічного супроводу, вони пов'язані із тим, що психолог має працювати над зниженням рівня тривожності і над нівелюванням уникаючої поведінки, тому що уникаюча поведінка, вона має, знову ж таки, амбівалентну функцію. З одного боку, у ситуації тут і тепер вона, типу, позитивно впливає на людину, бо що вона робить? Вона зменшує рівень тривожності, людини миттєво стає легше. Вона заспокоюється, вона приходить до тями і намагається жити далі своє життя. Але у довготривалій перспективі це ведмежа послуга, тому що кількість ситуацій, які буде уникати людина, вона все буде більшати і може призвести до того, що світ людини закриється її кімнатою, і людина просто стане залежною від найближчих осіб, які в неї є. Найбільш ефективним методом роботи з агорафобією є експозиція у реальних умовах. Вона може бути масована, тобто, наприклад, людина кожного дня протягом 10 днів займається з психологом, або градуйована, коли, наприклад, зустріч із психологом відбувається раз на тиждень протягом 10 тижнів. Справа в тому, що якщо у людини немає, яка страждає на агорафобію, немає коморбідності з іншими психічними розладами, окрім панічного розладу, то достатньо від 12 до 30 часових сеансів. Також потрібно відзначити, що експозиція вона може йти разом в контексті фармакотерапії, коли людина повторно зустрічається із ситуаціями, які вона уникає в реальному житті. Також ефективним є когнітивно-поведінкова терапія, а також психодинамічна психотерапія, якщо вона доповнена біхевіоральними стратегіями.
Психологічний супровід людини, яка страждає на агорафобію, можливий без медикаментозного супроводу, якщо на це є погодження клієнта або коли агорафобія легкого або середнього ступеню важкості і при цьому немає коморбідності з іншими тривожними розладами. Якщо ми говоримо про важкий ступінь вираженості агорафобії, то він спостерігається у людей, які страждають на це протягом 5 і більше років. І тоді, звичайно, потрібно використовувати у роботі когнітивно-поведінкову терапію і, звичайно, там є медикаментозний супровід такого клієнта. Якщо ми говоримо про ступені вираженості, я вже сказала, що агорафобія буває легкого ступеня, середнього і високого. Легкий ступень агорафобії проявляється в тому, що людині важко, вона боїться, точніше, від'їжджати на далеку відстань від своєї домівки, від свого безпечного місця. Але одночасно вона може самостійно дістатися до своєї роботи, вона може відвідувати кінотеатри, але вона обирає місця, які з краю і ближче до виходу. Якщо ми говоримо про середню ступінь вираженості агорафобії, то в цьому випадку людина може відходити від свого будинку в радіусі 10 кілометрів, і вона виходить із людиною, яка її супроводжує, якій вона довіряє. Також особливістю є те, що така людина буде уникати транспортних засобів. Якщо ми говоримо про важкий ступень вираженості агорафобії, то в такому випадку людина майже не виходить з дому. В контексті психологічного супроводу клієнта, який страждає на агорафобію, важливо пом'якшити тривожні симптоми, нівелювати уникаючу поведінку, але і також працювати над тим, щоб клієнт відчув упевненість у власних силах і в тому, що він сам може розрулити труднощі, проблемні історії, які є у нього в житті на певний момент часу. Таким чином, основними цілями психологічної роботи з клієнтом, який страждає на агорафобію, є: перше – створення терапевтичних стосунків; друге – навчання клієнта та його найближчого оточення. Навчання, як правило, охоплює перших два сеанси і полягає в тому, що спеціаліст розповідає про що собою являє агорафобія, її природа, особливості перебігу, а також дає або запис на диктофоні того, що було сказано на консультації, або у письмовому вигляді текст, або надрукованому вигляді текст. Третє, і це обов'язково, постановка реалістичних цілей, домовленість про задачі консультування, а також методи психологічного супроводу. Наступний момент – це зниження симптомів тривоги, а також нівелювання уникаючої поведінки. Також надзвичайно важливо враховувати, що у результаті переживання відчуття цієї агорафобії, страждання на агорафобію, у людини в цей момент Змінювалась життєва ситуація розвитку, тому задача психолога – допомогти людині систематизувати цей досвід, проаналізувати цей досвід, допомогти вирішити якісь проблеми. І також важливим завданням є підготувати клієнта до самостійного життя і надати інформацію, як можна уникнути рецидивів агорафобії. Друзі, дякую за перегляди, ставте вподобайки, залишайте зворотній зв'язок у коментарях, очікуйте нові відео про невроз і до зустрічі!